Добрий день. Починається засідання бюджетної комісії 26 травня. Сьогодні у нас наразі такі питання. Субвенція з місцевого бюджету державного бюджету у сумі 1 мільйон гривень на придбання легкового автомобіля спеціалізованого призначення для управління стратегічних розслідувань у Черкаській області. Комісія, прошу голосувати.
За.
Одноголосно. Далі йдемо. Інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення. Матеріальна допомога на лікування ветеранів війни та військовослужбовців після поранення або захворювання, отримання при здійсненні заходів з оборони та захисту територіальної цілісності і незалежності та суверенітету України в сумі 2 мільйони 400 гривень. Також щомісячні стипендії сім'ям загиблих, померлих захисників та захисниць, які загинули за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність 12 тисяч гривень. Всього 2 мільйони 412 тисяч гривень. Прошу голосувати.
За.
4 одноголосно.
Дайте Юлі слово. Віктор Васильович, дайте Юлі слово, хай зараз консультує, розкаже про ці кошти.
Далі йдемо. Да, а тепер, будь ласка, слухаємо вас.
Я хочу сказати, що станом на сьогодні ми прийняли більше тисячі заяв від мобілізованих, від контрактників і від сімей загиблих та зниклих безвісти, які претендували на допомогу при мобілізації чи при проходженні військової служби в сумі 10 тисяч гривень. На сьогодні 956 з цих заяв оброблені, 600 людей вже отримали допомогу, решта готується після засідання виконавчого комітету, буде оплачено. З них загиблих 68 заяв від сімей загиблих, від сімей зниклих безвісти 51 заява і від контрактників, які проходять військову службу, 78 заяв.
І матеріальна допомога.
Тобто у нас ми передбачали кошти на 1300,
На
1322 людини.
тобто у нас коштів вистачає.
1400 на людей.
Поки що так вистачає.
Все, по ті проблеми, які в нас будуть, ви ж зараз збираєте заяви і ті проблеми, які в нас будуть набиратися, ви формуєте її в блок запитань, і ми їх розглядаємо на наступній комісії стосовно тих проблем, які ми далі будемо мати.
Да.
Відповідно до тих поданих заяв, поданих заявок, звернень, щоб ми розуміли, чи які кошти потрібно передбачати, чи ні.
Добре.
Дуже дякую.
Дякую. Все, далі йдемо. Субвенції на та поточні трансферти підприємствам, установам та організаціям. Компенсація виплат за пільговий проїзд у сумі 67 тисяч 200 гривень. Прошу голосувати.
За.
4 одноголосно. Багатопрофільна лікарня, капітальний ремонт споруди цивільного захисту, протирадіаційне укриття Жашківського закладу лікарні в сумі 15 мільйонів 515 тисяч 774 гривні. Прошу голосувати. Протирадіаційне укриття. Далі йдемо.
Далі йдемо кошти за рахунок перевиконання дохідної частини в сумі 4 мільйони 200 гривень, 700, 4 мільйони 280 тисяч 748 гривень. Жашківська багатопрофільна лікарня на придбання лічильника модуля зв'язку та супутніх товарів до електричного обладнання 24 тисячі 280 гривень. На програмування модуля лічильника та монтажні роботи 43 тисячі. На оплату послуг з технічного обслуговування рентгенівського обладнання 106 тисяч 400 гривень. Всього на багатопрофільну лікарню 173 тисячі 680 гривень. Прошу голосувати.
За.
4 одноголосно.
За.
Здійснення заходів із землеустрою. Всього в сумі 205 тисяч. Це оплата послуг з виготовлення технічної документації нормативно-грошової оцінки земель міста Жашкова 100 тисяч, оплата послуг з розробкою XML-файлів з результатами нормативно-грошової земельної оцінки 50 тисяч, оплата послуг з виготовлення технічної документації землеустрою з інвентаризації земельних ділянок під адмінприміщеннями в старостинських округах сіл Безпечне, село Вороне, село Житники, село Зелений Ріг, село Конельська Попівка, село Острожани, село Пугачівка, село Сабадаш, село Тихий Хутір та село Хижня в сумі 55 тисяч. Всього 205. Прошу голосувати.
За.
За.
Одноголосно. Центр надання соціальних послуг. Придбання матеріалів, обладнання та інвентар, запасні частини 22 тисячі 600. Оплата послуг, оплата за ремонт автомобіля 21 тисяча 400. Монтаж системи блискавкозахисту, відділення надання соціальних послуг в умовах цілодобового проживання і перебування в селі Вороне, вулиця Миру 305 тисяч 679 гривень. Всього 349 тисяч 679 гривень. Прошу голосувати. 4 одноголосно.
За.
Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету. Проведення поточного ремонту приміщення Жашківського районного суду Черкаської області 100 тисяч і Головному управлінню Державного казначейства Служби України в області для придбання сучасної комп'ютерної техніки теж сума 100 тисяч. Прошу голосувати. Одноголосно.
За.
Центр первинної медико-санітарної допомоги на капітальний ремонт вхідної групи будівлі амбулаторії міста Жашків 315 тисяч 918 гривень та придбання бензину для косіння трави навколо закладу 10 тисяч 588 гривень. Всього 326 тисяч 506 гривень. Прошу голосувати. Первинка.
За.
Переходимо до ВУЖКГ. На поточний ремонт доріжки та влаштування пандусу до вбиральні по вулиці Соборна, 38, 251 тисяча 208 гривень. Встановлення інформаційного знаку до вбиральні по вулиці Соборна 5785 гривень. На надання послуг з поточного ремонту дорожнього покриття по вулиці Миру Село Леміщиха Жашківської ОТГ 354 тисячі 737 гривень. На надання послуг з поточного ремонту дорожнього покриття по вулиці Лисенка міста Жашків 336 тисяч 372 гривні. На коригування проєкту та проходження експертизи по капітальному ремонту дорожнього покриття по вулиці Весняна, вулиці Кобзарева, провулка Шевченка у місті Жашкова 100 тисяч 816 гривень. Виготовлення технічної документації на будинок по вулиці Шевченка, 91 з занесенням до реєстру Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва 5500. На виготовлення технічного паспорту з внесенням до Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва по об'єкту капітальний ремонт тротуар на перехресті вулиць Перемоги Залізнична 11 тисяч. На виготовлення технічного паспорту з внесенням до об'єкту будівництва тротуар по вулиці Черняхівського 11 тисяч. Виготовлення технічного паспорту з внесенням до Єдиного державного електронної системи у сфері будівництва нове будівництво по тротуару Шевченка 11 тисяч. Придбання солі та приготування протиожеледної суміші 250 тонн 975 тисяч. Придбання відсіву для приготування протиожеледної суміші 500, в кількості 500 тонн 220 тисяч. На проведення технічної інвентаризації земельних ділянок під кладовищами у селах 183 тисячі 27 гривень. На придбання матеріалів для ремонту автобусної зупинки в селі Литвинівка 15 тисяч. Придбання матеріалів для ремонту покрівлі автобусної зупинки в селі Конельські Хутори 15 тисяч. На надання послуг із влаштування криниці на кладовищі в селі Житники, селі Пугачівка по 43 тисячі 570 гривень в двох селах. На поточний ремонт містка в селі Скибині 138 тисяч 618 гривень та на придбання матеріалів для виготовлення дитячого майданчика в селі Олександрівка 31 тисяча 240. Загалом по ВЖКГ видаток 2 мільйони 752 тисячі 443 гривні. Є питання, нема питання, прошу голосувати.
За.
Одноголосно. Далі йдемо. Культура, <coughs> зокрема, бібліотека. На часткову заміну покрівлі у приміщенні 48 тисяч 13 гривень. На заміну балконних блоків, вікна та двері 209 тисяч 427. Загальна сума 257 тисяч 440 гривень. Прошу голосувати. Одноголосно. Будинок культури на часткову заміну покрівлі Конельської філії КЗ Жашківський міський будинок культури 16 тисяч. Прошу голосувати. Одноголосно. Далі йдемо на перерозподіл коштів. Так як до нас є програма, проєкт «Пліч-опліч», Згуртовані громади. Раніше ми виділяли 500 тисяч на придбання згідно даного проєкту приборів побутової хімії, засобів особистої гігієни. На сьогоднішній день отриманий лист про зміну до призначення і спрямувати цих 500 тисяч на придбання комунальної техніки. Тобто з одної статті ми знімаємо 500 тисяч із побутової техніки і хімії, засобів особистої гігієни і на придбання комунальної техніки 500 тисяч. Прошу голосувати.
Це на цю громаду Харківської області?
В Харківській області, так, це наша споріднена, як то кажуть, ми допомагаємо. Далі йдемо. Йде перерозподіл в межах ВУЖКГ. Утримання та розвиток автомобільних доріг та місцевої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету. Мінус із 492 тисячі 828 гривень із поточних ремонтів доріг і спрямувати на благоустрій, на влаштування тротуару по вулиці Вишнева, село Соколівка, 492 тисячі 828 гривень. Прошу голосувати. Одноголосно. Освіта, перерозподіл коштів, зняти із 5 мільйонів 300 із предметів матеріалів обладнання, а також 6 мільйонів 741 тисяча 502 гривні із оплат послуг, крім комунальних, із капітального ремонту влаштування вимощення для захисту фундаменту із дзвіночок номер 5, мінус 902 тисячі 224 гривні. Спрямувати дані кошти на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт асфальтобетонного покриття на території закладу дошкільного ясла садочок дзвіночок номер 5 979 тисяч 988 гривень. На проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт покрівлі закладу ясла садочок Сонечко села Бозівка 1 мільйон 840 тисяч 958 гривень. На придбання спортивного майданчика в селі Пугачівка 2 мільйони 650 тисяч. На проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт вестибюлю з системою опалення Соколівського опорного ліцею 1 мільйон 524 тисячі і на проведення додаткових робіт по об'єкту капітальний ремонт підлоги у Вороненському ліцеї 250 тисяч 134 гривні. Прошу голосувати за даний перерозподіл коштів. Одноголосно. Йдемо до закладів середньої освіти. Перерозподілити кошти, предмети, матеріали, обладнання та мінус 3 мільйони і оплата послуг, крім комунальних, мінус 3 мільйони 177 тисяч 336 гривень та зняти 77 тисяч 764 гривні із капітального ремонту вимощення в Скибинському ліцеї. Спрямувати дані кошти на проведення робіт по об'єкту реконструкція системи електропостачання з встановленням резервного джерела Жашківського ліцею номер 1 131 тисяча 786 гривень.
На проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт покрівлі Жашківського ліцею номер 4 Жашківської міської ради, це Городище, 4 мільйони 301 тисяча 128 гривень. Проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт покрівля Бузівського ліцею 1 мільйон 876 тисяч 208 гривень. Проведення робіт по об'єкту будівництва спортивного майданчику в Вороненському ліцеї 2 мільйони 650 тисяч. Проведення робіт по об'єкту будівництва спортивного майданчику Тетерівського ліцею 2 мільйони 650 тисяч. Прошу голосувати за даний перерозподіл. Дякую, 4 одноголосно. Далі йде перерозподіл із співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок залишку коштів за освітньою субвенцією на кінець бюджетного періоду, що мають цільове призначення, виділених відповідно до рішень Кабінету міністрів України. Мінус 750 тисяч із придбання обладнання предметів довгострокового користування на придбання обладнання для забезпечення викладання навчального предмета «Захист України» на базі Жашківського ліцею номер 1 750 гривень. А також реалізація заходів за рахунок залишку коштів за освітньою субвенцією на кінець бюджетного періоду, що мають цільове призначення, виділених відповідно до рішень Кабінету міністрів у попередніх бюджетних періодах. Мінус 650 тисяч, 6750 гривень придбання обладнання предметів довгострокового використання, спрямувати даних 6750 гривень на придбання обладнання для забезпечення викладання навчального предмета «Захист України» на базі Жашківського ліцею номер 1. Наразі дані.
Пропонується включити усі ці зміни до рішення про внесення змін до бюджету Жашківської міської ради про бюджет Жашківської міської територіальної громади.
Прошу голосувати. Комісія одноголосно.
Також у нас на сесію йдуть такі рішення про звіти комунальних підприємств, установ, закладів та відділів освіти міської ради про виконання бюджету за перший квартал 2025 року. Всі звіти надіслано на пошту. Може, є питання, керівники є.
Угу. Немає.
Затвердження звіту про виконання бюджету Жашківської міської територіальної громади за перший квартал 2025 року. Затвердження тарифу на платну соціальну послугу, яка надається комунальним закладом Центр надання соціальних послуг на 2025 рік ми розглядали попередньої комісії, але не було включено в порядок денний, пропустили.
Да.
А також згідно нових форм типових про встановлення місцевих податків і зборів на території Жашківської міської територіальної громади переносяться усі податки і збори у нові форми. Тому прошу голосувати за включення цих проекту рішень.
Там тільки форма змінюється, а
Да.
Тільки форма
сама область.
Податки залишаються, форма.
зміщиться. Так. До нас зверталася Національна поліція, комісії рекомендовано залишити податок їм без змін.
Угу. Прошу голосувати.
За.
Комісія одноголосно.
Також у нас було клопотання про встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам комунальний заклад «Мистецька школа». Згідно з розглядом рекомендовано відмовити.
Відмовити.
Ні, не, і напрацювати програму.
Напрацювати програму.
Розвитку дитячої творчості.
Мгм.
Да, і підняття престижності.
Да.
Розвитку дитячої творчості та підняття престижності.
Загалом.
Загалом мистецької школи.
Мгм. За 4. Також до нас поступили <clears throat> нові листи військових частин. Їх у нас наразі 32. Ті, що розглядаються з січня місяця за наявності кошт. І за розглядами у нас два листи, які погоджені вами і будуть надіслані на погодження до Черкаської обласної військової адміністрації.
Да, це 600 тисяч звернулася військова частина на це гвардія, да, Національна гвардія на паливно-мастильні і 160 тисяч на придбання БПЛА.
Так. Да, Нацгвардія, да.
А військова частина номер 7325.
Угу.
Також погоджено.
Голосуємо.
Також у нас є листи <clears throat> військового комісаріату, де вони просять надання палива і придбання матеріалів. Пропонується розглянути при наявності звернення про субвенцію.
Угу.
І внесення змін до програм. У нас буде нова програма згідно виділених коштів по забезпеченню чи про спрямування субвенції на казначейство і програма енергоефективності та енергозбереження Жашківської міської територіальної громади. Це наші заходи по утепленню, по гідроочищенню, по заміні вікон, про заміну капітальних ремонт покрівель вноситься в єдину програму енергоефективності і енергозбереження.
Це вона зараз так буде називатися.
Да. Голосуйте за проект рішення.
Да, проект рішення. Прошу голосувати.
Все, дякую велике.
Угу. Дякую, до побачення.